Добрий день. Є в наявності отакий трактор. Він йде на продажу. У нас он є ще один. Це за непотрібності. Продаємо. Ось в такому він стані. Отака резина. Ось є трошки полопавшого. Така. Так ось ззаді. Циліндр не пропускає. Такий мотор. Ніхто не вимивав, не красив йому губи, як є, так і є. Ну, не знаю, не заводили ми його днів чотири, мабуть. Зараз піду, попробую завести так на трубу, який дим пусте, так хай буде. Ну, отак працює. Можемо також продати і отаку сіялку, і оприскувач. Оприскувач дуже гарний, резина нова. Єдине, що крила розкладаються вручну, не гідравлікою. А так взагалі, ну не знаю, мені дуже подобається.
Ну, сіялка теж, в принципі, в гарному стані. Е, сіяли ми без добрив, познімали їх. Ем, Ну, є також ще одні. Можемо і газон продати. І ось оці диски також на продаж. Ну, диски должні вроді приїхати на вихідних забрати там. Дзвонив хлопець. Ну, теж ось в такому стані. Ось є ця сварка так. Дискували. В принципі, не знаю. У нас одні прицепні є, а ці на продаж. Газон також.